Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Відновлення світла, водопостачання та опалення. Коментар мера. В Олександрії запрацювали пункти незламності. Алла Грибачова про відновлення теплопостачання в місті. Купуйте фото загадкового Шандана, підтримайте Зе Се У. Олександрійка отримає фінансування на розвиток власної справи. Після важкої доби з відсутністю світла, тепла і води ситуація в Олександрії почала налагоджуватись. З'явилося світло, часткове теплопостачання, починає відновлюватися подача води. Ситуацію станом на п'ятнадцяту годину двадцять п'ятого листопада нашим кореспондентам прокоментував міський голова Сергій Кузьменко.
Всі олександрійці хочуть почути хороші новини. Розпочнемо з них. Я думаю, що сьогодні вже там перший, другий поверх вода з'являється в нашому місті. Ми очікуємо, що до кінця доби вода в Олександрії буде. Це хороша новина. Ви знаєте, що ми вчора почали підключати місто до електроживлення. Це залежить від тих підстанцій, які перші отримали електроенергію. Відповідно, й ті будинки, які до них належать, отримували покроково електроенергію. Да? Сьогодні ми маємо ситуацію, коли місто отримує мінімальну кількість електроенергії, на жаль. Ось тому енергетики дають світло в домівки погодинно. Да? Тобто ми говоримо про те, що в нас на сьогоднішній день немає чіткого графіка, і в міру того, скільки район отримує енергії, скільки він може роздати споживачам у нашому місті. Те, що стосується тепла, то ви вже знаєте, що і вчора ми розпочали подавати тепло. Непроста ситуація в нашій центральній котельні. Вона потребує заповнення водою. Це фактично іще один початок опалювального сезону. На це потрібно не одна година, тому ми очікуємо, що сьогодні ми заповнимо мережу водою і зможемо найближчого часу подати тепло для олександрійців.
Олександрійці стійко пережили добу без світла і зв'язку та два без опалення і води. Весь цей час містяни та мешканці мікрорайонів могли відвідати пункти незламності, де можна було підзарядити гаджети, нагрітися та попити гарячого чаю. Поповнити запаси води можливо було зі свердловин, до яких рятувальники підключали генератори. Один із пунктів незламності відвідала наша знімальна група. Добу без світла та вже дві без опалення й води. Такі реалії по Олександрійській після ворожого обстрілу двадцять третього листопада. Наразі комунальні послуги поступово відновлюються, є світло, є можливість набрати води зі свердловин в тих районах, де її не дали.
Ну, в нашому мікрорайоні ця скважина, ну, виходить на чотири будинка дев'ятиповерхових. А Сутки сиділи без води, без світла. Вчора вечором вже як включили, то це, а до того ходили до криниці, там набирали воду. Черга. Черга, да, по півчаса з дітьми ходили. Двоє дітей допомагали носити воду на дев'ятий поверх.
В окремих районах міста навіть за відсутності світла скважини працювали, графіки публікували в соцмережах.
У нас на озброєнні є бензинові генератори, які працюють автономно. І у цей час, коли не було світла, електроенергії, вони робили запитку свердловин для того, щоб люди могли скористуватися скважинами, які працюють від електромережі.
Окрім цього, на містян очікували пункти незламності. Один із них розгорнули в районі БАМу.
По вулиці Садовій, шістдесят розгорнуто пункт незламності Де Ес Ен Ес України. Це район БАМу. Даний пункт має можливості тимчасово обігріти, тут постійно підтримується температурний режим, має можливість дати зарядку для любих гаджетів, які запитуються від електроенергії. Також тут є питна вода. Пік того, що не було світла по всьому місту, і людей було дуже багато. Було понад чотириста чоловік, які користувалися нашими послугами, послугами пункту незламності. Заряджали свої гаджети, ліхтарики, пили чай, грілися. Тобто це, ну, це було дуже актуально саме цей період. І поки не стало, поки не ввімкнули електромережу, вже зранку, з п'ятої ранку, тут вже були люди, які йшли перед роботою, вони теж заправляли, заряджали свої гаджети і користувалися нашими послугами.
Таких пунктів незламності в Олександрії декілька. Знайти найближчі можна за інформаційними аркушами, що прикріплені на під'їздах. Інформація є в соцмережах. Зокрема, пункти незламності є при восьмій, дев'ятій, десятій, одинадцятій та дванадцятій рятувальних частинах. Критична ситуація з опаленням, якої боялися, але до якої готувалися, відбулася двадцять третього листопада після знеструмлення. Наразі теплопостачання в Олександрії відновлюють. Ситуація у різних мікрорайонах і населених пунктах громади різна. Докладно ми запитали у директорки Теплокомуненерго Алли Грибачової.
Станом на ранок двадцять п'ятого листопада ситуація з теплопостачанням в Олександрії почала стабілізуватися. Найскладніша доба минула.
Ми змогли уже увечері о десятій годині була запущена в роботу котельня на південному мікрорайоні. Жовтневий у нас працював взагалі без перерви, там у нас є котельня, і там є газовий генератор, газопоршневий генератор, тому вона працювала без перерви. Вчора вдень ми завдяки наявності когенераційної установки запустили О тринадцятій годині котельню в роботі на, за адресою Соборний сто вісімнадцять, це квадрат, від якого живиться від нашої теплової енергії двадцята школа, медучилище, п'ята школа, і було можливість по наявності води запустити в роботу три будинки, тому сотий, сто четвертий і сто другий. Ці будинки також з теплом. Сьогодні зранку займаються запуском ще одного будинку, так як там за рахунок конденса-, створення конде-, утворення конденсату підкопилася за ніч вода від роботи котельні, тому там котельня працювала також з тринадцятої години дня.
Після відновлення електроживлення увечері двадцять четвертого Теплокомуненерго відновило роботу малих котелень.
Було відновлено роботу всіх малих котелень, де працюють вони від витрат теплоносія незначних і з наших баків запасу можливо поновлення запасу води. Тому котельня шоста школа, двадцять перший дитсадок без перерви працював, тому що там дерев'яна котельня і електроживлення від генератора було забезпечено. На селищі Олександрійському всі чотири дерев'яні котельні також введені в роботу і відразу, як тільки вечором надали електроенергію. Десята школа, котельня також відновлення ще ввечері, як тільки появилася електроенергія. Звенигородка, Марта-Івановка. Але ж на Марта-Івановці зупинилася котельня вранці, тому що наша вода, запас нашої води в бакі запасу закінчився, і вона зараз чекає відновлення водопостачання.
Станом на ранок двадцять п'ятого листопада з'явилась можливість відновити роботу котельні у Покровському мікрорайоні в районі колишньої четвертої школи. Повністю відключені станом на ранок були такі котельні.
Не працюють на даний момент у нас котельня «Перемога», тридцять п'ята котельня Карла Лібкнехта, тридцять п'ять – це в районі міської лікарні. Перша котельня – це мікрорайон площі Покровська. І найбільша котельня, наша районна,
З центральною котельнею ситуація найскладніша, щонайменше доба потрібна на заповнення мережі, бо вона найбільша у місті.
дуже великий об'єм теплових мереж, і для того, щоб заповнити вода за ці, враховуючи ті витоки, які були присутні, двадцять два куба в годину, були у нас витоки на момент зупинки котельні, то по обсягу мережі ця вода вже вся зійшла. Тому її нема, мережа практично пуста. І для того, щоб її заповнити, ну, в кращому випадку це доба. Це в кращому випадку. Взагалі, що і потім, поки ми розігріємо, поки опять піде... Це фактично це відновлення подачі теплопостачання, як на початку сезону, це те, що буде відбуватися на районній котельні.
До загальної непростої картини з опаленням додався й порив мережі по вулиці Перспективній.
Виявили виток, виник Перед зупинкою котельні по вулиці Перспективній, від перехрестя Братська Перспективна і аж до Свято-Миколаївська Перспективна. Вся вулиця вся відключена, тому там теплопостачання поки не закінчимо ремонт, тому що вскрили одну дільницю, погана труба зробили, потекло далі, і зараз там дуже великий обсяг треба міняти по всій цій вулиці, тому займаємося.
Ситуація з відновленням опалення контрольована, поступово подача тепла до осель та закладів відновиться. Пункти незламності з теплом та енергоносіями організували оперативно. Погода теж пом'якшила ситуацію.
В Олександрійській центральній бібліотеці відкрилася благодійна виставка-продаж фоторобіт «Загадковий Шандан». З його роботами знайомо чимало олександрійців, вони у вільному доступі в соцмережах, а от хто їх автор – риторичне запитання. Звісно, організатори розраховували, що автор відвідає свою ж виставку і предстане перед глядачами. Проте офіційного знайомства не відбулося. Попри все, роботи загадкового Шандана продаються, кошти для Зе Се У. В Центральній міській бібліотеці відкрилася фотовиставка робіт «Загадковий Шандан». З роботами цього автора більшість олександрійців вже знайомі на просторах соцмереж. Наразі його двадцять робіт роздрукували та виставили на благодійний продаж. Як готували виставку, розповіла Тетяна Троцюк.
Гортаючи щовечора Фейсбук, звернула увагу, і мені самій дуже подобаються роботи, фотороботи Олександра Шандана. І коли в початку літа ми почали організовувати такі благодійні виставки, весь час виникало питання, хто буде наступний, кого ми запросимо до нас на виставку в нашу мистецьку вітальню в Центральній міській бібліотеці. І я подумала, чому б не запросити Олександра Шандана. Е, ніхто його не знає, хто такий. Я попитала всіх наших друзів, партнерів, колег, ніхто не, ніколи не бачив його, а можливо і бачив, але не знав, що це Олександр Шандан. Тому я написала йому в месенджері і сказала, що, будь ласка, якщо ви не проти, давайте з вами співпрацювати і відкриємо вашу персональну виставку. На що Олександр написав, що він взагалі не вважає себе митцем, він просто фотохудожник, який робить фотоколажі. І до митців себе, митці малюють на холсті, малюють пензлями, сказав, я не митець. Але ж інтерес до його робіт дуже великий. І чим більше, чим ближче було до виставки робіт, було все більше і більше гарних Олександра Шандана. І я все-таки його вмовила в переписці, три місяці ми переписувалися, щоб відкрити таку виставку.
Ці роботи сприймаються по-різному. Одні ними захоплюються, дехто критикує. Олександрійську поетесу Вікторію Покору світлини надихають на віршовані експромти. Їх можна прочитати під фотороботами Шандана у Фейсбуці. Деякі роботи вже стали прикрасою закладів культури.
В нашій школі є вже три таких картини. Це був концерт «Осінь звуками скрипки» в жовтні місяці. І дійсно враження неймовірне. Настільки точно передана атмосфера От такої незабутньої е, ідентичності іменно нашої школи, тому що скрипкова школа, скрипічна музика в нашій школі звучить доволі часто. Ми цінуємо і шануємо викладачів, учнів відділу струнно-смичкових інструментів, які нам демонструють таку свою високу майстерність. Ну і, звісно, звичайно ж, ці картини – це прикраса нашої школи.
Під час презентації виставки Тетяна Троцюк на прохання автора, він, до речі, так і залишився інкогніто, подякувала олександрійцям, чиї світлини у Фейсбуці Шандан використав як першоджерела. Це Тетяна Бондаренко, Юрій Кузнєцов, Аліна Лук'янова, Віталій Попков та Сергій Семашко. Останній поділився враженнями.
Я сьогодні завітав на виставку незнайомого всім в місті загадкового Шандана, на яку я був запрошений. Запрошений як соавтор цих фото. Хоча я е, саме не знаю загадкового Шандана, але ж я знаю, що такі є в місті. Сторінці в Фейсбуці. І е, автор їх використовував. Вилажував, він завжди силочку ставив, що використовував мої роботи.
Нагадуємо, що виставка благодійна, роботи можна придбати за шістсот гривень. Кошти підуть на Збройні Сили України. Проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» реалізувався в чотирьох громадах Кіровоградської та Полтавської областей. Впроваджувався він громадською організацією «Олександрійський гендерний інформаційний центр» за фінансової допомоги Великої Британії. Наразі вже визначені переможниці, чиї бізнес-ідеї отримають фінансування на придбання обладнання для власної справи. Наші журналісти поспілкувалися з координаторкою проєкту та однією з переможниць саме від Олександрійської громади.
В межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» в чотирьох громадах – Олександрійській, Приютівській, Знам'янській та у місті Кременчук – проходили тренінги, воркшопи з комунікації, написання резюме, мотиваційного листа, арт та ароматерапія. Серед учасниць відібрали кращих для участі у триденному тренінгу «Бізнес-модель для власної справи».
В нашому проєкті було закладено триденний навчальний тренінг, виїзний для шістнадцяти жінок. Було подано тридцять п'ять заявок з чотирьох громад. Ми відібрали шістнадцять найбільш життєздатних і найбільш підходящих для теперішніх умов. Вони поїхали всі в Світловодськ, там їм допомагали, їх там вчили писати бізнес-плани. Три дні в них було дуже інтенсивне навчання. І е, умовою було, що кожна повинна протягом семи днів після завершення тренінгу здати готовий бізнес-план. Тому що якби всі вже їхали з ідеями, у когось вже був бізнес, у когось була бізнес-ідея, але вони її ще не втілювали. Хтось е, почав працювати, але е, ще якби роздумував, як краще втілити свої ідеї. І вже на тренінгу кожна зрозуміла свої плюси-мінуси, змогла написати бізнес-план.
Олександрійка Софія Римар, яка прагнула розвивати свої напрацювання у виробництві натуральних смаколиків, взяла участь у тренінгу і досі під позитивним враженням, здобула багато знань та збагатилася емоційно.
Навчання було дуже цікаве, дуже різноманітне. Організатори продумали до кожної дрібниці. Дуже цікаві були тренери у нас, цікаві дівчата з різними ідеями, різні по віку, дуже відкриті. Це навчання я ще досі під таким враженням. Дуже рада, що у нас в Олександрії є можливість навчатись. Я як багатодітна матуся, і для мене це такий ковток, дуже цікавий і дуже рада, що можу можливість навчатись.
Протягом десяти днів після завершення тренінгу шістнадцять учасниць працювали, перетворюючи ідеї розвитку власної справи у чіткий бізнес-план. Наразі вже визначені переможці. У кожній громаді обрали один проєкт. В Олександрії переможниця Софія Римар із бізнес-ідеєю «Майстерня натуральних смаколиків. Літо цілий рік». У інших громадах перемогли такі бізнес-ідеї.
В Приютівці це переможницею стала дівчина, яка е, займається ремонтом одягу, пошиттям одягу і планує виготовляти шопери, сумочки, ну тобто е, спрямовувати також, окрім пошиття і ремонту одягу, на виготовлення такої більш як сувенірної продукції. В Знам'янці обрана переможецею учасниця проєкту, яка має бізнес-ідею, це апаратне лікування, апаратний масаж. І в Кременчуці це буде діджитал-агенція і ес ем ем-школа онлайн.
Обрані бізнес-моделі отримають необхідне для старту чи масштабування бізнесу обладнання від громадської організації «Олександрійський гендерний інформаційний центр» в рамках проєкту «Жіноче лідерство».
Кожна дівчина в своєму бізнес-плані прописувала необхідне фінансування від донорів. Це обладнання, і відповідно до бізнес-плану кожної із учасниць ми їм надамо, ми, вони знаходять це обладнання, дають нам рахунки, ми їх оплачуємо. Тобто ми передаємо їм лише обладнання, і це обладнання передається на ФОП. Тобто умовою є те, що учасниці, які ще не зареєстровані як ФОПи, вони відкривають ФОП, і ми їм передаємо обладнання саме як для діяльності фізичної особи-підприємця.
Софія Римар радіє, що зможе перейти на новий рівень у виготовленні натуральних смаколиків, адже отримає в рамках проєкту необхідне обладнання.
За допомогою цього обладнання я зможу збільшити своє виробництво. Обладнання, яке мені необхідне, це професійний сушильний шкаф, стіл мийка з нержавіючої сталі та електроплита.
Команда ОГІЦ продовжує працювати та докладає зусиль, щоб надати жінкам необхідні знання, корисні ресурси, інструменти та фахову підтримку для реалізації ідей.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна.
На своїй сторінці очільник області Андрій Рекович зазначив, ворог продовжує лупити ракетами, а ми йому на зло збирати кіловати енергії, відновлювати воду, облаштовувати пункти незламності. Ми сильніші духом, єднанням, українською кмітливістю. І все ж економити треба більше. Чекаємо сьогодні на воду в містах. Люди зрозуміють.